У сковорідці з розігрітою олією підсмажую декілька хвилин дві грубо нарізані цибулини. Два великі яблука обчищаю від шкуринки та нарізаю дольками. Добавляю до цибулі. Обсмажую разом декілька хвилин. чотириста грам печінки мию під холодною проточною водою та вкидаю до цибулі та яблук та обсмажую декілька хвилин. Вливаю пів стакана білого вина та даю спирту випаруватися. Добавляю лаврове листя, перчу, солю, добавляю за смаком куркуму, вливаю столову ложку яблучного оцету та протушую під кришкою п'ятнадцять-двадцять хвилин. Посипаю зеленню петрушки та, як завжди, бажаю приємного апетиту!